Мої вітання, двадцять перше березня, п'ятниця, уже традиційно у цей час розпочинається програма «Столиця». Отже, нагадаю, що сьогодні у Брюсселі під час позачергового саміту між Україною та Європейським Союзом і його державними членами відбулася церемонія підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. З української сторони політичні положення угоди про асоціацію підписав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зі сторони Європейського Союзу – керівництво інституцій Європейського Союзу та глави держав або урядів держав-членів Є С. Сьогодні будемо говорити про укладання і підписання політичної частини угоди з Європейським Союзом. Також будемо обговорити ситуацію у Криму і будемо говорити і аналізувати, наскільки прогнозувати, наскільки можливо ще мирне врегулювання конфлікту. Ми працюємо у прямому ефірі. Гість у нашій студії Валерій Димов, експерт-політолог. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання і звертаюся вкотре, коли телефонуєте, чітко і коротко ставте своє запитання, щоб ми встигли дати відповіді на все, що вас бентежить. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, вже чекаємо. Пане Валерій, добрий вечір. Рада вас вітати.
Добрий вечір.
Знаєте, хотіла трошки з іншого розпочати, але зараз сиджу, знаєте, календарно. От щойно і в новинах ми з вами бачили, а наші колеги підготували двадцять перше березня. Я пригадала, що рівно чотири місяці тому, так, двадцять першого листопада, двадцять перше число, коли тоді, ще тоді прем'єр-міністр Азаров оголосив про призупинення підготовки угоди з Європейським Союзом. Сьогодні двадцять перше березня, підписання відбулося, але політичної частини. Ви нам зараз поясните, що це означає. Тисяча сторінок, так? Ну, зрозуміти, що прописано на цих тисяч, тисячі сторінок, це треба дивитися і бути дійсно експертом. Я хочу, коли говорила, анонсувала вас, зазначила, що ще двадцять третього листопада ви в ефірі Радіо Ера зазначили, що були впевнені, що двадцять восьмого двадцять дев'ятого у Вільнюсі таки буде підписання угоди з Європейським Союзом. Ну, тоді цього не відбулося. Сьогодні а, маємо підписання політичної частини. Як ви можете сьогодні прокоментувати даний день і сьогоднішню ситуацію?
Перша ремарка. Ви казали про календарні речі, я скажу про знакові речі, оскільки рівно чотири місяці, що, щось це означає, так?
Так, так.
Рівно чотири місяці тому починався Майдан, якраз який був реакцією фактично українського істеблішменту, тих людей, які, не називаючи себе елітою, але вони є справжньою елітою, вони були обурені рішенням уряду Азарова призупинити підготовку, до речі, парафовану урядом Азарова угоду.
Так, так.
Практично були засідання Ради національної безпеки і оборони, було засідання уряду, і цей е, зухвалий обман е, всього суспільства, він викликав таку реакцію і починався Майдан, який зрештою привів до підписання цієї угоди, але вже е, не президентом е, Януковича. І тому, е, да, до речі, сьогодні ще е, такий, така річ, е, також я люблю знаки, сьогодні день, е, коли е, ніч дорівнює е, дню, рівнодення, так, і потім день починає збільшуватись.
Рівно День, так?
Тобто, очевидно, це також пов'язано з якимись надіями, тому що люди все ж таки пов'язували свої надії певною мірою з євроінтеграцією, і саме це вивело їх на вулиці разом з тим, з зухвалим обманом уряду Азарова. Друга ремарка стосується того, що ви сказали, згадуючи мої слова двадцять третього числа. Знаєте, є така зухвала фраза е, відома, що коли е, гіпотеза не збирається з фактами, це проблема фактів, а не гіпотези. Тобто все одно ж угода підписана. Е, Я говорив про те, що раціонально її підписувати. Справа в тому, що тоді акцент, акцент був на тому, що Тимошенко був каменем спотикання підписання цієї угоди. Саме тому уряд Азарова і Янукович говорили, що ми готові розділити угоду на політично-економічну складові. На це не погоджувався Захід, тому що вони не хотіли стандарти європейського життя імплементувати в українську буденність. Це було складно і не було політично невигідно. Uh-huh. Так от, моя, мій прогноз говорив про те, що це правильно, раціонально і, і, і необхідно для України підписувати цю угоду. А питання після е, того, як уряд Азарова призупинив е, ніби підписання, то фактично Янукович міг би, я візьму це в лапки слова, шантажувати е, Європейський Союз е, тим, що питання Тимошенко не буде е, вирішено. Я думаю, що Захід погодився на той момент, враховуючи е, те, які були високі ставки в цій грі. Е, тому я е, вважаю, що це дійсно вона могла бути підписана. Янукович сидів би зараз в Києві, зараз би ми з вами говорили про інші розклади, зараз би, очевидно, ми б говорили про ті проблеми, які стоять. Ми зараз будемо пізніше з, з економічною складовою, оскільки певною мірою це було б проблемою для деяких підприємств в тому вигляді, яка була ця угода. Але ми бачимо, не знаю, кого там, Януковича чи ні, його двійника, як же жартує Чорновіл, у Ростові, а угода все-таки підписана. Тому якраз треба її було підписати тоді, і ми не мали би цих, цих речей, і ми не мали би тих жертв, які загинули за це практично протягом цього часу.
Зараз ми продовжимо, але в нас є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Это я сейчас в эфире, да?
Ви в ефірі, говоріть, дуже прошу.
Я, я киевлянка, пенсионерка, мне шестьдесят пять лет.
Так.
Я бы хотела задать вопрос, а подписали угоду, а не хватит ли нашему и десятому колену рассчитываться за эту угоду? Что и подписали, не рассказывая людям, что там в этой угоде, что там, о чем речь идет.
Так, сьогодні дякую, дякую.
И еще один вопрос, может, это даже не к, ну, к этому гостю.
Так, ми зрозуміли, дякуємо. Чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Одразу перепрошую, щоб не втрачати час. Ну, зрозуміло. А, знаєте, пам'ятаю, зараз одразу пригадую, ми зустрічалися двадцять третього, знову ж повертаючись до двадцять третього листопада, у мене в студії був представник фракції регіонів, пан Олійник.
До нас досить з раціональним гарним запитанням зателефонувала додзвонючка, яка сказала, ви як влада, ви мали все тоді ще зробити до того, до, до листопада, розказати, навіть якісь фільми створити, якісь літературу, для того, щоб люди розуміли, що таке е, Європейський Союз, для чого нам це потрібно. Зараз ми, <clears throat> перепрошую, чуємо те саме. Люди не знають, скажімо так, насправді, що е, підписано. От сьогодні, ще раз наголошую, підписана політична частина угоди з Європейським Союзом. Е, Я хочу, щоб було у нас більш розширено. От я на початку зазначила, що є кілька експертних думок політологічних. Я хочу вам занотувати, можливо, ви сьогодні бачили, я знаю, що ви досить активно спостерігаєте і у Фейсбуці, хто що з ваших колег висловлює. Костянтин Бондаренко сьогодні сказав, що от якраз сьогоднішнє підписання асоціації з Є С, воно вигідне у тому вигляді, в якому воно підписано сьогодні. І зазначає, що насправді Росія мала би аплодувати цьому підписанню, і насправді це робить, бо це підписання означає тільки одне: сьогодні похована наша інтегра... євроінтеграція. Похована безнадійно, тому що до політичної частини угоди з Є С не прописано перспективи членства України в Є С. Хочу... Ми не будемо коментувати це сказано, маю на увазі, наскільки дійсно от необхідно було прописувати і момент перспективи членства України в Європейському Союзі. І, скажімо, можливо, це дійсно перший крок сьогодні було зроблено до підписання е- подальшого. От що ви з цього приводу думаєте? Які ваші коментарі?
Ну, одна е, ремарка. Перше, я хотів би сказати цій е, жіночці, яка е, дозвонилася, що е, не буде вона зараз, покоління не будуть платити за цією угодою.
Угу.
От. А от за ті сто сорок два мільярди, половину з них, які взяв уряд Азарова, який парафував цю угоду, але не втілив, доведеться дійсно платити багатьом.
Угу.
Тобто зараз практично всі ці роки, всі чотири роки президентства Януковича і уряду Азарова, Україна влізала в борги, в фінансову піраміду, і вона за рахунок нових боргів розплачувалася за е, борги. А це все попередники, це практично, вибачте, ця отмазка, яка вже е, звучала, ну, рефреном практично всі чотири роки. Тобто вони знаходили крайнього замість того, щоб вирішувати якісь, розв'язувати якісь питання. Що стосується Костянтина Бондаренка, я дуже добре пам'ятаю всі його ескапади на опозицію тоді, коли вона говорила про ті проблеми, які виникають, і він тоді був якраз за те, щоб підписувати, потім разом коливався разом з позицією партії, яку він, в яку він входить, коливався в іншу сторону і казав, що треба її призупиняти. А, а по суті, я хотів би сказати, що питання, він прекрасно знає, як ці угоди розробляються. Ви ж казали про тисячу сторінок.
Так, так.
Все це групи людей, експертів, де кожна кома вивірена. Зараз по ходу вносити якісь такі речі в парафовані угоди, узгоджені угоди, для того, щоб потім їх провести через всі, всю цю бюрократичну складну експертну машину, через е, всіх двадцять вісім країн, через бюрократію Є С, це просто неможливо. Тому не треба спекулювати, не треба витягувати час, який потім буде використаний іншими е, силами, е, на які, до речі, служить і орієнтується е, цей е, політолог, для того, щоб е, унеможливити підписання будь-якої угоди. Я думаю, що питання було вирішене в правильний спосіб, е, оскільки зараз дійсно багато цього інформаційного шуму є.
Ті питання, які точно можна було підписувати, вони були... Тобто підписана вся угода. Оскільки е, посилання існують, припустимо, там в другій статті на сьому, в сьомій на другу, е, йдеться про те, що е, фактично вся вона підписана, а от е, в перехідних положеннях uh-huh. кажуть про те, що деякі речі, е, які угодою цією прописані, так, так звана політична складова вноситься, вводиться одразу, з деяких питань ще е, триває обговорення і узгодження. До речі, це обговорення і узгодження також на користь України, оскільки ті положення, які можуть бути не на користь українській економіці, особливо великим підприємствам, які знаходяться на сході і на півдні України, задля того, щоб зараз не кивали головою всі, як ця жіночка говорила, всі ваші проблеми через те, що підписали угоди, оскільки люди дійсно отримали зовсім іншу інформацію, бо не отримали їх взагалі, вони будуть узгоджені і прийняті практично потім. Але хотів би зауважити, що переважна більшість речей, які йдуть в плюс в Україні, вже рішенням не цієї угоди, а Європарламенту, воно обнуляється, наприклад, мита на дев'яносто три відсотки української продукції, яка експортується туди, що за розрахунками експертів кажуть, що буде зекономлено для підприємств і для українського бюджету, українських підприємств, а це зарплати, пенсії, десь порядку півмільярди євро. Тому, тому питання не до Костянтина Бондаренка, питання до ситуації, яка сьогодні складається. Фактично в тих умовах це було правильне рішення і в той день, і в той спосіб, яким воно було прийнято.
Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
М, м, Понимаете, меня волнует сейчас один вопрос. Наших э, сыновей э, каждый день вот с Кировоградской области просто забирают, понимаете? И вот эта обстановка уже настолько накалена. М, м, То, что мы уже потеряли Крым, это уже всем известно. Я хочу сохранить жизнь своему ребенку. Я хочу сохранить жизнь многим э, детям, которых на- отправляют непонятно куда. Понимаете? М, Вот эти игры уже, они всем надоели. Это крик матери уже, поймите. Это уже, ну, ну все.
Дякуємо, дякуємо, що зателефонували ще й Кіровоградської області. Ну, як жінка вас і взагалі розумію, про що ви говорите, тому що мамине бентеження, що може бути для мами, так, є такий вислів, що а, жінка за дитину віддасть її, розпочинаючи з фігури, а наприкінці вона головне, що віддасть це своє життя, і ми це розуміємо, про що йдеться. А, гра, гра, ну хтось говорить, що дійсно відбувається гра. Ми в неділю проводили телемарафони, і у нас в ефірі було озвучено, що насправді це все дійсно гра, план, певний план, який, е, сценарій, але це планувалося на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Трошки раніше це почалося, і чому, скажімо так, сценарій пішов не так, як було заплановано, тому що Майдан вистояв. Ну, зламав певні, скажімо так, схеми, зламав, зламав, зламав Майдан.
Будете щось коментувати? Прошу. Це до вас, ну, це до мене, до вас, але якщо є необхідність, прошу.
Ну, мені складно е, коментувати, оскільки е, це був крик матері. Е, єдине, що я можу сказати, що є е, десятки тисяч інших матерів, сини яких ідуть добровільно, зараз штурмують, е, штурмують, ну не штурмують, але стоять в чергах е, в військкоматах.
Так, це правда. Військкомати. Угу.
Є матері тих солдатів, двадцяти двох тисяч українських бійців, які протягом місяця ото, е, фактично оточені е, зеленими чоловічками, які лякають їх, проламуючи камазами, не даючи їм можливості отримати допомогу, їжу, воду, е, кидають шумо, е, світлошумові гранати. Е, тобто є, це, розумієте, не ми починали цю війну. Не ми починали цю війну. Я свідомо використовую цей термін, оскільки,
Я тільки хотіла, от ви використовуєте, і у нас в ефірах останнім часом все частіше ми чуємо це слово, хоча раніше, знаєш, знаєте, якось всі уникали. І той навіть, хто уникав, зараз його використовує. Хоча, пам'ятаю, що ви знаєте, так, колишнього радника президента Російської Федерації Іларіонова, який зазначив, що відкиньте всі ілюзії, насправді війна ще розпочалася кілька тижнів коли, коли почалася окупація в Криму. Ще відтоді. Відкидайте всі ілюзії. Ви теж вже свідомо використовуєте це слово, я так розумію, так?
е, ну, розумієте, ми можемо якось там завуалювати, можемо дезавуювати, ми можемо говорити халва, але в роті е, солодше не стає. Не треба себе обманювати. Я з самого початку, наприклад, коли починався Майдан, розумів, що ситуація не буде вирішена в інший спосіб, як тільки в силовий спосіб, оскільки було зрозуміло, що влада так просто не віддасть, і не треба було себе обманювати.
Угу.
Це був мирний спротив, але спротив було ключове слово. Якби певні лідери нашої опозиції взяли одразу на себе відповідальність, то можна було б уникнути певних жертв, оскільки тоді би люди, ті, які бачили альтернативи, вони би знали би, хто ці альтернативи представляє.
Так.
Тоді би ці майори і капітани, які, можливо, не хотіли бути по ту сторону і захищати ту владу клептократів, клептоманів, так, і корупціонерів, вони, можливо, знали би, ну, що таке, це Майдан, це абстракція, вони не можуть присягати Майдану. Вони б знали би, хто створений альтернативний уряд, хто там буде міністром оборони, вони туди йшли. Йдеться про те, якби ми говорили правду, якби ми не, не уникали її, яка б вона жорсткою не була. Щодо, щодо ситуації, як ви кажете, був план на п'ятнадцятий рік. Це ми зараз розуміємо, що цими жертвами е, оплачена е, та, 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 та ми уникли тієї небезпеки, яка планувалася в п'ятнадцятому році. Ще е, десь в десятому році, коли е, підписувалися Харківські угоди, е, на Уніані ми говорили про три сценарії, е, на Уніані там є стаття, там говорили про три сценарії, які має план до Іларіонова. Тобто, фактично, плани Путіна ніколи не змінювалися, він про це говорив Обамі, що це штучна держава, а частину взагалі це ми їм подарували. І ми, знаючи Путіна, розуміємо, що він це говорить не просто так, це ж не якийсь там світський раут, він говорить Обамі, знаючи і, і кажучи йому, як він ставиться до України як до, до суб'єкта. Тому був план або вся Україна, і тоді були харківські домовленості, тому була вся ситуація, тому або частина України без Галичини, тому був Табачник, який свідомо ображав частину галичан, і багато хто, пам'ятаєте, з них говорив, та ну і будемо тоді самостійні, тобто фактично провокуючи їх на цю самостійність. Або там, де вийде. От там, де вийде, це вже питання, скажімо, підготовки. А зрозуміло, що в п'ятнадцятому році вибори були повністю сфальсифіковані. Зрозуміло, що в випадку е, обурення людей Майдану, е, який вийшов би е, проти цих фальсифікацій з, вибачте, бачите риторику, з легітимним президентом, який залишається в Києві, з його вертикалю влади, з його трьомастами тисячами силовиків, його судами, з його прокуратурами, ми просто отримали практично окупацію, але вже з легітимним президентом. Я беру ці слова в лапки.
Я зрозуміла. Ми,
Е, і тоді, коли ми погоджилися меморандум на, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, так само просто вони по ходу змінювали певною мірою плани.
ми після невеличкої перерви повертаємося за кілька секунд, прошу. Отже, ми продовжуємо. Пане Валерію, у нас не так насправді залишається багато часу. Хочу все-таки поговорити про а, вирішення ситуації, наскільки можливо, дійсно ви якось все-таки невдячно робити зараз прогнози якісь, певно, це змінюється досить швидко, але разом з тим хотілося б чогось, щоб ми теж це обговорили. Сьогодні ви про це знаєте, і Рада Федерації схвалила анексію Криму, сто п'ятдесят п'ять членів Ради Федерації проголосували за це. Сьогодні навіть велика кількість інформаційного простору з'явилося, що вже завершено процедуру анексії з Криму завершено. Ну, так вважає принаймні Російська Федерація. Подивимося, що буде далі говорити світ, тому що бачимо, що світові, всі світові лідери і світ стверджують, що все-таки референдум, про який ми часто говорили вже, він такий нелегітимний і не визнаються. Все є держави, які все-таки і Сирія, зокрема, і Північна Корея, які стверджують, що все-таки все відбулося на законних підставах. А, у нас є додзвонювач, мені говорить, так, говоріть, але дуже швидко, щоб ми продовжили. Прошу, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Говоріть.
Я хочу сказати таку річ, таку річ, що завуальована нещирість, непорядність, навіть безсовісність у таку тяжку хвилину. Я, в мене немає слів виразити непрофесійність з боку Костя Бондаренка, який хоче оправдати свої е, фальш. Це недопустимо. Молімося.
Ми дякуємо вам, бачите, все-таки це коментар, це навіть... Так, ми дякуємо, вже не приймаємо дзвіночки. А, так, йдемо обов'язково далі щодо... Хочу щодо Криму. Ми знаємо, що відбувалося кілька засідань Радбезу ООН. На одному з останніх Росія наклала своє вето, ми знаємо, Китай утримався. Але днями ми все-таки завтра, мало відбутися вчора, двадцятого березня, але не відбулося засідання Генеральної асамблеї ООН. Це, скажімо так, дійсно може дати певні позитивні рішення. Розкажіть, Чого ми чекаємо від Генеральної асамблеї ООН? Що може відбутися, які може бути прийняті рішення і наскільки, скажімо так, ці рішення відрізняються від рішень, які приймає Радбез ООН?
Ну, на Радбезі е, Росія має право вето, як і інші е, чотири країни.
Так, так. Угу.
От, і вона завжди використовувала це право вето як е, спосіб тиску, і, е, аби залишатися завжди суб'єктним.
Угу.
Тут в мене дві, е, два зауваження. Значить, перша відповідь на ваше запитання. Тобто е, Генеральна асамблея може приймати рішення без, без Радбезу. Тобто без, верніше, без вето.
Без, так. Угу.
Там ніхто не покаже. Те, що, те, що приймалося практично тоді, коли Росія накладала вето, також мало позитивний аспект. Всі показали, що Росія, Росія е, серед всіх цих країн залишається єдиною Росією. Тобто Китай традиційно утримався, але Росія єдина країна, яка була проти, е, проти рішення Радбезу. Таким чином воно було сказано. Зараз ми можемо е, побачити, скільки країн підтримує Росію, і вони будуть в абсолютній меншості по відношенню тих країн, які приймуть рішення Ради е, Генеральної асамблеї ООН. Тобто питання ізоляції Росії, воно триває. Росія сама загнала себе в таку ситуацію, коли вона себе себе ізольовує. Що стосується тих, хто її підтримує, ми ж розуміємо, що це також країни-ізгої, це ті країни, які, яких підтримувала фактично Росія. І тут, знаєте, кукушка хвалить петуха, то, що хвалить он кукушку. Тобто тут ми бачимо саме ті країни, по відношенню до яких Росія практично також накладала вето, аби не приймала ті рішення, які мусили приймати, оскільки і Сірія, і Нікарагуа, і Північна Корея мають практично ті самі проблеми, які мають Росія. Це проблеми з правами людини, це проблеми тоталітарного режиму, це устрою, це ті проблеми, які е, фактично е, роблять їх ізгоями в сучасному, сучасному, абсолютно сучасному світі. Це країни, які живуть в минулому. Е, я,
Скажіть, чи може бути прийнято такі певні рішення? Ми останнім часом всі знають про ті санкції, які були наголошені. Так, ми чули і про санкції з боку Сполучених Штатів Америки щодо політиків, чиновників Російської Федерації. В свою чергу Росія відповідь оприлюднила список санкцій щодо чиновників, проти чиновників Сполучених Штатів Америки. Мені дуже сподобалося, що в своєму твіттері, наприклад, написав сенатор Джон Маккейн, хочу занотувати: «Мої весняні канікули у Сибіру зірвано, акції «Газпрому» втрачені, таємний банківський рахунок у Москві заморожено». Ну так, це доля, знаєте, такого невеличкого іронії в нашому ефірі також, тому що дійсно, ну, я так розумію, що зараз так відбувається, але разом з тим бачимо, що і Росія не досить так суттєво реагує на ті санкції, ну поки що. Чи може бути от Генеральна асамблея ООН, якщо так серйозно говорити, чи може бути, наприклад, такий варіант, як накладання ембарго на постачання і військової техніки в Росію, і ще таких важливих саме моментів, які дійсно можуть вплинути на Росію?
я не думаю, що Росія, по-перше, уникала завжди таких речей, тобто вона завжди використовувала подвійні стандарти. Пам'ятаєте конфлікт з Грузією? Вона е, повністю накачала Абхазію і Північну Осетію, Північну Осетію накачала, вона фактично а, забороняла Україні продавати Грузії, хоча ніяких ембарго не було е, озброєння. Тому зараз питання не так в Росії, як в тих рішеннях, які можуть бути прийняті. Е, я думаю, що Питання щодо, скажімо так, Криму як демілітаризованої зони, питання щодо прав корінного народу, а корінним народом Крим, ні, немає такого поняття народ Криму.
Так.
Є чотири автохтони, чи ті чотири народи, які живуть на українській території. Серед них е, кримчаки, кіпчаки, караїми, е, кіпчаки і е, кримсько-татарський народ, і українці. Тобто немає такого поняття, як росіяни. Вони там з'явилися тому, що фактично переселили сотні тисяч цих.
Пане Валерію, говорила б з вами годинами, але і разом пригадуємо, що вчора все-таки було прийнято рішення, і кримські татари були визнані корінним населенням. Вам дуже сьогодні дякую. Ми обов'язково будемо зустрічатися і обговорювати поточну ситуацію. До зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні у студії, посидіть трошки, в студії у нас був Валерій Димов, експерт-політолог. Сьогодні вже мушу вам сказати до зустрічі, до побачення. Я передаю естафету своєму колезі Сергію Дойко.